Цю машину нам надало ЮНІСЕФ для виходжування і транспортування новонароджених з тяжкою патологією, які народились в регіоні Полтавському і потребують лікування і транспортування до нас.
Завідувач відділення реанімації новонароджених Андрій Білорус показує новий реанімаційний автомобіль.
Це міні-реанімація, яка в себе содержить все. Це кувез для маленьких дітей, які привозяться, зігріваються тут і отримують комфортну температуру і вологість. Це дихальний апарат, це монітори, це кисневі балони, монітор не один, а також апарати для інфузії лікарських речовин, відсмоктувачі. Тут є навіть холодильна установка для отримання препаратів крові, препаратів сурфактантів та інших ліків, які буде дитина потребувати на районі або в дорозі.
У такому спецтранспорті рятувати маленького пацієнта медики можуть дорогою у медзаклад, каже Андрій Білорус. Облаштований він спеціально для транспортування та надання невідкладної допомоги малюкам із найменшою вагою.
Це у нас маловаговий пацієнт, передчасно народжена дитина з низькою масою тіла, ну, приблизно 500 грам. Ми вимірюємо температуру, тиск, замінюємо підгузник, міряємо живіт, при потребі вимірюємо зріст, окружність грудної клітки, окружність голови. Також кожні 3 години ми дітей годуємо.
Такий реанімобіль, який ми отримали, дає можливість транспортувати в комфортних умовах таких маленьких дітей, щоб дитину не так трясло і не було крововиливу, головний мозок, який приводить до інвалідизації, легеневих кровотеч. Вони спеціальні ресори для амортизації по нашим, ну, при транспортуванні по нашим дорогам.
Як розповів Суспільному Андрій Білорус, за 2 місяці 2024 року лікарі-неонатологи більше десятка разів виїздили у різні регіони Полтавщини, аби доправити на лікування до обласного центру новонароджених. Минулоріч таких виїздів було близько сотні. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.